Росіяни, які хотіли зірвати військову допомогу Україні, принаймні про це написало видання The Guardian. Російські хакери зламали камери спостереження у різних країнах Європи, щоб стежити за поставками зброї для Збройних сил України. Згодом і Міноборони Нідерландів підтвердило, що їх теж намагалися хакнути.
Ну, Нідерландам я б <laughs> не довіряв. Розвідки країн НАТО не виключають. За цими нападами стоїть російське ГРУ. Їхня мета очевидна – зупинити зброю ще до того, як вона потрапить на фронт. Наскільки це серйозна загроза та чи можуть українські спецслужби завдати удару у відповіді? Віталій Залевський розповість далі.
Кремль шпигував за тим, як Захід передавав нам зброю. Для цього російські спецслужби зламали близько 10 тисяч камер спостереження, пише The Guardian. Здебільшого біля кордонів, залізничних станцій та навіть біля військових баз. Збирали інформацію не тільки в Україні, а й в інших країнах – Польщі, Угорщині та Словаччині. Саме вони є частиною маршруту поставок. Інформацію, яку міг отримати Кремль, стратегічно важлива. Противник завдяки їй може змінювати тактику на полі бою, говорить військовий експерт.
Якщо, наприклад, приїхали снаряди, ну, умовно, фантазуємо, на Покровський напрямок, то це буде означати, що втрат там буде у росіян більше, а, наприклад, на Херсонський не привезли. Тому, можливо, на Херсонському треба більше дотиснути.
Так, росіяни можуть шукати місця, де зберігається передана військова техніка, додав експерт, щоби вдарити туди шахедами, крилатими або балістичними ракетами. Їх ціль – зробити все, щоби зброя не доїхала на фронт. Зламати дорожні камери нескладно, розповідає кіберексперт. Інша мова про камери відеофіксації біля стратегічних об'єктів. Для хакерів це завдання зірочкою. Російські спецслужби, щоб отримати доступ до них, могли витратити місяці, а то й роки.
Зламують не конкретну камеру, а, наприклад, систему відеоспостереження, до якої має доступ оператор. Тобто зламують оператора і до його робочого місця отримують доступ, і таким чином отримують доступ до тисяч камер. Дуже ж багато агентів є по всьому світу. То не завжди це злам, це злам. Інколи це може бути просто банальне підкуповування людини.
Росіяни спробували отримати секретну інформацію про постачання, зокрема розклади руху поїздів. Попередили про хакерську атаку наші союзники – Нідерланди, США, Франція, Велика Британія та інші країни. Вони закликали захистити свої мережі. Одна з найперших успішних хакерських атак росіян була наприкінці 2015 року. Тоді вони запустили шкідливе забезпечення і зламали сервери обленерго. Без світла на кілька годин залишилося майже 230 тисяч українців. Відтоді Україна зробила висновки і значно посилила кіберзахист.
Українські хакери теж працюють. У лютому кіберфахівці ЗСУ та розвідки провели потужну атаку на російську економіку. Вони зламали одразу 23 компанії, які працюють з «Газпромом», головною газовою корпорацією Росії. Тоді Кремль втратив мільярди рублів. А торік кібератака ГУР поклала сервер спецзв'язку Міністерства оборони Росії. Ворожі підрозділи не могли обмінюватися інформацією.